З миром Божим, дорогоцінні, всім благословенного дня. Хочу зачитати вам Біблію, і це буде об'явлення святого Івана Богослова, 20 розділ, перший вірш. Сатана скутий на 1000 літ. І бачив я ангела, що сходив із неба, що мав ключа від безодні, і кайдани великі в руці своїй. І схопив він змія, вужа стародавнього, що диявол він і сатана, і зв'язав його на 1000 років. Та й кинув його до безодні, і замкнув його, і печатку над ним поклав, щоб народи не зводив уже, аж поки не скінчиться 1000 років, а по цьому він розв'язаний буде на короткий час. Останній суд Божий і перше воскресіння. І бачив я престоли та тих, хто сидів на них, і суд їм був даний, і душі святих за свідчення про Ісуса Христа, за Слово Боже, які не вклонились звірині, ані образові її, і не прийняли знамена на чоло своє та на руку свою, і вони ожили і царювали з Христом 1000 років, а інші померлі не ожили, аж поки не скінчиться 1000 років. Це перше воскресіння. Блажений і святий, хто має частку в першому воскресінні. Над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ними 1000 років. І останній наступ сатани й перемога над ним. Коли ж скінчиться 1000 років, сатана буде випущений із в'язниці своєї, і вийде він зводити народи, що вони на чотирьох краях землі, Гога і Магога, щоб зібрати їх до бою, а число їхнє, як морський пісок. І вийшли вони на ширину землі, і оточили табір святих та улюблене місто. І зійшов огонь із неба, і пожер їх, а диявол, що зводив їх, був укинений в озеро огняне та сірчане, де звірина й пророк неправдивий, і мучені будуть вони день і ніч на віки вічні. Амінь.